Здорові були знайомці і незнайомці. До ваших послуг ваш уклінний слуга Валерій Маснюк. Оце, не маючи медичної освіти, заповзявся бути лікарем, лікувати державну мову. Та й юридичної не маю, але хочу бути її захисником. Отже, хто як не ми? І все це з вами, дорогі земляки, бо без вас я ніщо, а разом ми сила. Як казав Олександр Олесь, на слова якого Василь Безкаравайний написав чарівну пісню: «Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде». Не всі порозбігались від мого нечарівного співу. Ну, вибачайте, сам знаю, що я не Борис Гмиря. То що ж казав Олександр Олесь? Ага, без усякої іншої науки. Будь ласка, не виправляйте мене, я все правильно сказав. Без всякої іншої науки ще якось можна обійтись. Без знання рідної мови обійтися не можна. О, ледь не забув! Вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Але не тільки задля цього з'явився я на ваші ясні очі, а щоб запобігти деяким прикрим помилкам. Бо ж як буває, хоче чоловік зробити тобі приємність, а робить навпаки прикрість і псує настрій. От, скажімо, 31 грудня, переддень Нового року. Очікування чогось незвичайного, таємничого. А мені хоч на вулицю не виходь, бо так і знає, хтось із сусідів або знайомих неодмінно привітає з наступаючим Новим годом, і лиш коротюсіньке слово «з» вбережеться від каліцтва. А я силоміць вичавлюю з себе щось схоже на усмішку і відповідаю: «Дякую. А я вітаю вас з прийдешнім Новим роком». А вдома хапаю ручку і похапцем нотую вузлик. Ось цей.
З прийдешнім новим роком. Рік новий, кролика рік, зустрічаючи, прошу друзів, рідню всю сердечно. Не вітайте мене з наступаючим, привітайте мене з прийдешнім. Вищий дозвіл на захист маючи, наступаю на наступаючий. Утікає він, не озираючись, я ж дивлюсь, переможно всміхаючись. Всіх людей, і тутешніх, і тамтешніх, я вітаю із роком прийдешнім. Всім кохання й добробуту зичу, і до столу святкового кличу. Видається, мені цього мало. Пишу ще. Ти знов мене вітаєш з наступаючим, бодай тобі гусак на ногу наступив. Щоб не зустрічати рік новий нам лаючись, я цього вузлика химерного зліпив. Вітаю всіх з новим прийдешнім роком. Хай буде рік прийдешній всім нівроку. Серцем відчуваю, що новий рік таки буде нівроку. Бо саме 2023 рік принесе всім москалям, оркам і всякій нечисті. Одним словом, буде їм повний капут, каюк і гаплик. Дехто ніби хоче добити мене і наступає мені на мозолю. Москалі кажуть, сиплять соль на рану і бажають мені благополуччя. Я не стримуюсь і видаю, а я не бажаю вам благополуччя, а бажаю вам добробуту, щастя, гараздів. А вдома тим, хто бажає мені благополуччя, пишу вузлик, ось цей. Називається «Зичимо вам благополуччя». Ох, не зичте благополуччя ні мені, ні моїй рідні, лиш добробуту і гараздів, і безтривожних щасливих днів. Благополуччя і не краще, і не лучше. Благополуччя – це в мові гадюча. Благополуччя, держись за поруччя. Благополуччя, покайся і не мучся. Ти людина, не робот, тож дбай про добробут. Не хочуть благополуччя Наддніпрянщина і Надзбруччя. Хай міцно добробут увійде в наш побут. О, пригадав слова нашої чудової письменниці Ірини Вільде.
Тисячі речей потрібні здоровій людині, і лиш одна хворій – здоров'я. Тож зичу усім доброго здоров'я, літ до старости вам до старости, це щонайменше. І щоб не довелося вам ходити в больницю чи до врача. Прочитаю ось ці вузлики. Каже Гнат: був у врача, він на мене накричав. А за що, то й сам не знаю, що тепер робити маю. Відповів на це сусіду я: а я лікаря відвідую. Дасть пораду добру лікар, випише цілющі ліки. Бо мені ті лікарства, як для босих ніг жорства. Ну, збагнув, куди йти треба. До врача нема потреби, а до лікаря йти слід. Порятує він од бід. Ось ще донька до мами каже: йду я, мамо, до врача. Ось візьму я рогача, то не втрапиш до врача. Пам'ятатимеш до віку, що тобі потрібен лікар. Ти давно, я помічав, учащаєш до врача. Сором, лікаря ти зрадив. Не ходи більш, Бога ради, до врача, слів чужих не позичай, бо немає втім потреби. Рідне слово знати треба. Але ж яке то свято без смачних страв? Кожна господиня сама знає, що їй готувати, і я їй не указ. Але одно прошу вас, дорогі пані й панове, не готуйте, будь ласка, жаркоє. Готуйте все, що забагнеться, тільки не жаркоє. Ось я вам прочитаю жарт. В старій корчмі. Ну, що такое? Коли вже подадуть жаркоє? Пан змерзли. Дайте пану нині по ребрах, плечах і по спині, щоб стало жарко, як цій Теклі, великій грішниці у пеклі, за те, що відцуравсь печені. Її ж придумали не вчені. Печення в мові не новинка. Її плекала українка.
То вам жаркоє, прошу пана? Ану ж вискакуйте з жупана. Йому жаркоє, бач, смакує. Пан перелякано заткує. Вже пана били, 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 вже й у штани пан наробили. Спочили й знову били, били, щоб пан козацтва не ганьбили. Вже ні печені, ні жаркого не хоче він, і нема від кого йому чекати допомоги. Де ж він? Де правлять козам роги? Річ в тім, що то була корчма імені Нестора Махна. Це жарт, казочка. Але, як каже українське прислів'я, казка бреше, але цить. Хоч і бреше, та навчить. А на цім слові бувайте здорові! З прийдешнім новим роком! Приходьте ще й наступного, бо ви мені сподобались.